Це Карпати, напевно, цим все сказано. Напевно, була, здійснилась моя мрія вже як тренера, який тільки починає, напевно, свою дорогу безпосередньо на початку своєї тренерської кар'єри працевлаштуватись в Карпатах. Тому всім дякую керівництву за довіру. І все залежить тільки від мене і от від цих хлопців. Постараємося е- зробити все, щоб більше, більшість з них була в першій команді. Це, напевно, найголовніше наше завдання. Я бачу, що тут є розвиток е- і можливість працювати з талановитими хлопцями. Е- для мене не принципово, чи це чемпіонат Ю дев'ятнадцять, чи друга ліга, чи перша ліга, чи прем'єр-ліга. Головне працювати і вдосконалюватись і себе як тренера, і безпосередньо цих хлопців. А потенціал в них, те, що я бачив зі сторони, звичайно, мені треба час, щоб з ними познайомитись особисто. Зі сторони я бачив, що потенціал у них дуже великий і їх чекає велике майбутнє, тільки якщо вони будуть сумлінно виконувати свої обов'язки. В цьому ми їм допоможемо. Ну, я проживаю у Львові, це, <clears throat> звичайно, містечко Вараш, де я народився, завжди буде моїм рідним домом, але Львів, напевно, однозначно другий дім і е, працювати, ще раз повторюю, що працювати в Карпатах – це для мене не просто робота, а це якийсь, напевно, обов'язок, і який я хочу, ну, цей шанс я дуже хочу використати в майбутньому. Ми з Владиславом Вікторовичем бачились на базі, але я тоді ще не був офіційно працевлаштований, скажімо так. Мене тільки вчора представили команді, і в нас ще не було безпосередньо діалогу. Але цей діалог відбудеться, тому що я знаю, що тренери першої команди всі відкриті, максимально доступні, ніхто не забороняє приїжджати на базу, дивитися тренування, ділитися своїми якимись моментами. В цьому плані я впевнений, що комунікація буде на найвищому рівні. Я говорив тільки з керівництвом клубу і побачив, що ця вертикаль, про яку ви говорите, про яку ви говорите, вони до цього ставляться максимально серйозно і це, от, чесно, підкуповує, хочеться взяти участь в цьому проєкті. Штаб ще формується. Єдине скажу, що сто відсотків буде Голодюк, Кожанов і Сапуга. Це, напевно, три людини, які, з якими мені і їм, напевно, нам легко працювати. Я думаю, що в цьому плані в нас буде все добре. Тим більше Денис Станіславович Кожанов з цими хлопцями працював в цей період часу. Він був тут, я знаю, що йому було важко, поки формувався штаб. Він великий молодець, тому що хлопці в відмінній формі. І, напевно, без цієї людини безпосередньо і мене тут не було. Тому йому хочу висловити подяку, що тримав хлопців в тонусі і вже вони готові максимально до чемпіонату. Ну і, звичайно, Владислав Вікторович Лупашко, який прийняв проводить з цією командою збори. В плані роботи я складнощів не бачу. Трішки мене насторожує той момент, що мені потрібно знайомитись безпосередньо з хлопцями, безпосередньо під час ігор офіційних календарних, тому що так як я зі сторони, я всіх їх знаю, але поспілкуватися вживу, вивчити характер – це також дуже важливо, особливо в такому віці, тому це для мене буде першочергове завдання. Ігри всі дивився, на двох іграх домашніх з Кривбасом і з Динамо був безпосередньо присутній на грі. Ну, можу тільки повторити, що сказав пару хвилин раніше, потенціал хлопців дуже великий, і всі гравці обучені, талановиті, а як складеться їхня майбутня доля, це вже залежить безпосередньо від них, а ми в цьому плані як зможемо, так поможемо. Були цілі обговорені з керівництвом клубу. Правильно ви говорите, що ніхто ні на кого не давить результат. Найголовніше завдання – це щоб ці хлопці в майбутньому були в першій команді якомога більше. Це для нас буде найбільше, напевно, досягнення на цьому етапі. Але, звичайно, що виходячи на кожне навіть тренування, на кожну гру, неможливо не думати про результат, завжди хочеться перемагати. І хлопці, і ми, як тренерський штаб, не виключені. Взагалі зараз така тенденція, бо багато хто говорить дуже багато хороших слів, але зачасту, не тільки в спорті, а взагалі зачасту у них слова розходяться з ділом. Тому я тут теж можу почати багато говорити про сучасний футбол, як ми бачимо все, але поки це не буде видно на футбольному полі, ці слова залишаться просто словами. Тому на даному етапі менше слів, більше діла.